У цьому відео. І це все відбувається на сервері Minehaven третій сезон. Тож почнемо це відео ми із невеличкого будування, бо я вирішив побудувати свою базу за все це відео, і вона м- має бути все завершено, і куча декорацій до того, що я маю зробити. Тож зараз це буде трошки тяжко, бо мені треба побудувати, як вам сказати, десь двадцять відсотків всього, що я маю побудувати за цей сезон, бо не секрет, це останнє відео на третьому сезоні. І ось що я побудував. Це загалом не структура, а декорації всякі навколо мого лісу. Тож я, коли побудував саме оцю, е, споруду, чи це можна навіть назвати просто декоративною структурою, тож отут якби є доріжка, по якій типу їздив цей КАМАЗ, бачите, якби зби-, збиті дерева, яких я ще, здається, отут десь добавлю. І ось самий КАМАЗ, правда, оце має стати зеленим. І, е, самий КАМАЗ мені подобається, хоча я такі рідко будую речі. І та-, там навіть всередину можна зайти, там Влад і Конор щось робили. І ось тут, типу, все, е, роз-, е, типу, болото. Е, і ось такі отут, ем, маємо дрова, які збирають. Тут, типу, нарізаються дрова, тут ще дрова зберігаються. Тут, типу, зрубане, е, дерево, і тут навіть я сокиру лишив, як і ось тут, е, використовуючи мод на арморстенди. І думаю, що вже, це вже добре, але давайте далі почнемо будувати наступну ферму, яку я пл-, е, не ферму, а сцену, яку я планую побудувати ось тут. Це буде ключова точка моєї бази, бо того, що, е, невеличкий спойлер, вона буде у деякій анімації, що я маю робити до кінця сезону, тож, надіюся, я все встигну зробити, бо четвертий сезон уже не за горами. Тож, давайте почнемо будувати. Ще пару днів тому був стрім у Ірен, яка вернулася, і вона спалила спаун. Але в неї самої не питайте, бо того, що сто процентів я їй не підсказав це зробити, бо інакше мене з'їсть мазма і Конор заклює, тож. Якщо що, я хотів погасити пожежу, і тому так, я їй ще й написав, що що станеться потім, коли Масма дізнається. Тож, якщо що, я пробував гасити, того я не винен. І якщо що, я почав потім будувати самі е, декорації і е, текстуру землі у е, самій своїй базі. Навіть потім придумав зробити невеличку криницю і зробити вже декоративні частини моєї бази, такі як е, е, городи круглі, які я планував зробити ще від початку сезону. І ось як воно вийшло, я думаю, дуже гарно і вписується. І ось такі штуки я будував в теорії по всій своїй базі, і воно дуже мені вписувалось, на мою думку. Тож, ось невеличкий таймлапс, як я це роблю. Надіюся, таймлапс сподобався, а ми далі йдемо до івентів. Тож, це івент хованки знову у містера, другий сезон підряд. Кінець сезону, так скажемо, це дуже хороший івент, бо, на жаль, у нас зібралося лише оці два інваліда. Я третій.
<gasps> Ти нас інвалідом назвав, весь йди його бити, бігом.
А я третій, я сказав.
Ти подиви, ти хто такий? Що?
Ого, ну це ескейп був.
Що таке? Ні, ну що?
Так, давай, а ну давай. Один, ховаємось, ховаємось.
Ладно. Я не.
Але Вейзі, ти, Вейзі, в тебе хвилина, ти маєш в туалеті сидіти, ти какаєш там, як Шрек.
Я, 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 я п'ю просто часом.
Так, куди мені залізти, куди мені залізти? Вейзі, надіюсь, ти не забув правила.
Це, ну, типу, тут навіть швидкості не треба випивати, маяк працює ідеально.
Я знаю. Боже, куди мені заховатися? Я вже забув, де я оці хованки робив. О, я маю ідею.
Вейзі багато ничок знає, по ідеї, то.
Я дві нички знаю. Тобто шукаю.
Подкаст із містером Максимумом.
Я ще, я ще той в туалеті.
Тож, перше питання, яке у моєму подкасті буде, чи я хочу зробити Майнкрафт кіно. Я вам скажу, що я це зроблю сто процентів, бо то, що я настільки такий професійний аніматор, що скоро це буде, тож можете чекати, а для цього ви маєте підписатись на мій канал, поставити лайк і все, я все зроблю, ви що, не переживайте.
Я йду шукати.
Я вам скажу, ви маєте дочекатись цього, бо Алібаба, він Сігма, і він любить взривати і так далі.
Да, він зараз цей.
Того це, типу, моя частина гріфера, тобто
Мовчи.
Так, все, цей подкаст завершуємо, бо того, що я, здається, епі- епічно, епічно буде зараз.
А що робити, якщо в храмі Алі-Баби нема Алі-Баби?
Ти що, вбив Алі Бабу?
Я не вбив, її тут не було.
Ай тобі бараболя не врода.
Це Влад. Я не був багато де Влада, а в містері я взагалі, ну.
Зараз Марк зайде.
У мене ти нічого не знайдеш.
Я вже весь собі бутерброд зробив.
Ой, да хто говорив?
Я, я вже пельмені б зварив би.
Як минулого разу, да?
Да. Якщо він, він тебе і не знайде. Знаєш, скільки тут дерев? А я. А я не сиджу ніде. Я, с- я так просто. Ой, ой! Фейзі, давай обговоримо це. Обговоримо, я тобі.
Я що говорю?
Влад, Влад, помагай, він за мною біжить.
Ха! Я вже, я, містер, я вже вибіг.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Вейзі, Вейзі, Вейзі. Вейзі, не треба. Ой-ой-ой.
Ладно, ладно, я пішов.
Далі шукав уже я, і все-таки мені треба було знай- знайти е, усіх і вбити. Тож, ось таке у мене було завдання, і ось що сталося.
Що?
<laughs> Я тут ховався тільки що. Так. Ну, Вейзі, Вейзі, Вейзі.
М.
Це вже наступний раунд, і я тут ховаюся. Анекдот я розказую. Тож, ем, дайте я згадаю. Ішов ведмідь по лісу. І коло нього прокотився колобок. І ведмідь його не побачив і випадково на нього став. І ведмідь такий бачить, що він зробив, він такий каже: блін,
Я теж.
бачу, ніхто не поняв мій анекдот.
Та я, я, я вже почув його. Можна?
Можна наш твій меч.
Та я тикаю. Воно не б'є його.
А буде, буде, <laughs> скажіть, добрі люди.
Ой.
Є.
Іди сюди, іди в музей, у музей, відволікай його, помагай.
Добре, біжу, біжу. Звісно, що біжу, звісно.
Та я не можу бити.
Давай його залупасимо.
Ні, так
Давай, давай, ми тоді всі виграємо. Я йому ще тотем не зніс.
Комбо.
А він тікає, він тікає.
я спати хочу. Давай, Вейзі, вибігай, вибігай.
Да, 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 я бігаю, конечно.
Де він дівся? Він спати.
<chuckles> Він...
Я тримаю позицію. Він мене...
Ні, ну якщо вибіже Вейзі, це буде прям смішно.
Ой, у мене...
Містер.
Ой, у мене, у мене меч поломаний. Я його так налупасив.
А ти де?
Так, я... Я, я тримаю позицію.
А, привіт, містер, містер, містер.
Іди за мною, іди за мною.
Бі-
У мене є план. Залізай. Отак. Все. Ми, ми... Я його так... Він не міг до мене залізти. Я його просто залупасив. Але у мене, у мене тепер меч поломаний.
Да, там, там, там залізти раз.
Опа. Ось воно є. Ось. Якщо що, будемо П В П. Ой. Ой, ну тут трошки заблизько. От тісненький подкаст із містером. Тож, сьогоднішній спонсор мого подкасту є
Так що треба було до, до шістдесяти рахувати. Чи до тридцяти було?
британський чай. Я сказав до шістдесяти.
Так він до тридцяти дорахував.
Тож, сьогодні спонсор мого відео буде британський чай. Ем, дякуємо їм за пробу, на яких ви можете там за якимось, можливо, промокодом містер Топ. Ем, я чув, можете отримати знижку нуль відсотків.
Там.
Тож, бажаю вам вдачі. Just might be the next best thing, but not quite me, because I'm Slim Shady, yes, I'm the real Shady, all the other Slim Shady just imitating. Боже, <clears throat> so want the, the real Slim Shady, please stand up, please stand up, please stand up, because I'm Slim Shady, yes, I'm... Вилізаю з носика, у песика, промосика, про бегемотика, вилітаю з ротика, звуть мене всі буль,
Ой.
Буль, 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 булька.
буль, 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 я булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька.
Я весела. Боже. Я бульошка.
Це булька, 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 я весела булька, кругла булька.
Ось мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила, тітоньки змила, звуть її всі буль, буль, бульбашка, я булька.
А тітонька ізмила. Звуть її всі буль.
Не, не виходить.
Міняємо точку, міняємо точку. Ой! Ой-ой-ой, я його там збив!
Відьмо.
Вбивай його, вбивай його! Ще я перед цим за тиждень до цього я ще був на івенті Вейзі. Правда, звук у мене не зберігся мій, але зберігся їхній звук. Тож ось який був цікавий івент.
А на тобі спускатися?
Ну, бо я ресурси не поклав свої, чи що?
А те, що я тут скрині зробив і спав для спав.
А, можна починати чи ні?
Так, ось так.
Куда там?
Ока!
Чекаю.
Щось не Оп, оп.
А я? Я той блок не замічу.
О! Вейзі! Я пройшов чесно.
А, я бачу, я бачу, я бачу. Так.
Той дропер був дуже важким, але далі ми грали у наступне.
Містер, я зломлю.
Та не ламай, Ігор, ти зараз все зіпсуєш. Тобі.
О, давайте бий.
Може, давай, мо- може, давайте мені назад броню, бо то непонятно. Вони хіба починають.
Ні, ну ти вже програв.
Іван, Іван, ти вже програв. Тебе?
Ні.
Та.
Да.
Да, в везі вже метала нема просто.
Ні, в мене є ще п'ять блоків.
Так починаємо чи що? Стоїмо просто.
А, байтесь, байтесь, прям говорю, можете битися.
Та.
Я вас не тримаю.
Е... Ой, та містер, що ти коїш? Та що ви, на кого, містер, ти мене лишив? Не треба.
Містер, це не чесно.
Та... Хоча...
Та не знаю, як ти почав, якось.
Перший етап там просто...
Далі найгірша частина самого івенту, як для мене. Паркур. Я ненавиджу паркур. І як на щастя чи на жаль, я трошки почав веселим бути і вирішив читерити у паркурі. Ось як я це робив.
Містер пихається.
Містер!
Ну, коротше, я знаю, що я цей паркур не пройду.
Містер! Це не чесно буде.
А містер мухлює.
Містер блок ставить.
Містер мух.
Це може...
Лаву і все. А, блін, а, а я реал ніяк не.
Так все одно ти... ти...
Містера.
Та ти нахрен знову мох твій поставив?
А. Так, мені здається, що містер там стояв мох.
А, а зацініть мій скін. А ну зацініть мій скін.
Бо містер...
У мене невеличка обновочка. Я.
Цікаво.
Містер, це, це не потужно взагалі.